Вітаю усіх глядачів мого каналу. Ми продовжуємо розбиратися із логарифмами і сьогодні будемо говорити про їх властивості. Спочатку подивимось на формули, а потім перейдемо до прикладів. Ось перша властивість. Вона означає, що логарифм добутку дорівнює сумі логарифмів. Як бачите, тут логарифм із виразу xy з основою а представили як суму двох логарифмів. Логарифм з x з основою а плюс логарифм з y із основою а. Зверніть увагу, що при цьому основи всіх логарифмів однакові. Це важливо. Наступна властивість. Логарифм відношення x до y з основою а дорівнює логарифм x з основою а відняти логарифм y з основою а. Тобто логарифм відношення дорівнює різниці логарифмів. Ще одна властивість. Вона полягає у тому, що степінь виразу під логарифмом можна винести як множник перед логарифмом. Як бачите, вираз x був у степені p, і цей степінь винесли як множник перед усім логарифмом. І ще одна властивість. Логарифм x з основою а в степені k можна представити як 1 ділене на k помножене на логарифм x з основою а. Тобто степінь основи логарифму можна винести як обернений множник перед логарифмом. K і 1 поділити на k – це взаємно обернені вирази. Також, крім цих чотирьох властивостей, не слід забувати про основну логарифмічну тотожність. А саме а в степені логарифм b з основою а дорівнює b. А вже ж у всіх цих формулах не забувайте про обмеження на основу логарифма та вираз під логарифмом. Вони мають бути обов'язково більше нуля, а основа, крім того, ще й не може дорівнювати одиниці. Тепер давайте розглянемо приклади. Припустимо, нам треба обчислити суму цих логарифмів. По окремості це зробити не вийде. Наприклад, логарифм 3 з основою 6. До якого степеня треба піднести 6, щоб отримати 3? Це явно не ціле число. Тож тут варто принаймні спробувати застосувати властивість. Сума логарифмів двох виразів дорівнює логарифму добутку цих виразів. Тепер множимо 3 на 2 Логарифм 6 із основою 6. До якого степеня треба піднести 6, щоб отримати 6? До першого. Отже, відповідь 1. У цьому прикладі у нас вже різниця логарифмів. Логарифм 100 з основою 5 відняти логарифм 4 з основою 5. Це можна замінити на логарифм від відношення 100 до 4 з основою 5. Ділимо 100 на 4, отримаємо 25, а логарифм 25 із основою 5 дорівнює 2. Тому що 5 у другому степені буде 25. Давайте ось на такому прикладі подивимось, чому властивості логарифма саме такі і як це пов'язано із властивостями степеня. Наприклад, нам треба обчислити логарифм із добутку 8 на 16 з основою 2. Тоді, за властивістю ми можемо записати це як логарифм 8 з основою 2 плюс логарифм 16 з основою 2. Логарифм 8 з основою 2 – це 3, тому що 2 в третьому степені буде 8. А логарифм 16 з основою 2 – 4. Далі нам залишається скласти 3 і 4. Тут відповідь 7. Зверніть увагу, як це пов'язано із таким прикладом. 2 в степені 3 помножити на 2 в степені 4. Це буде 2 уже в степені 3 плюс 4, тобто 2 в степені 7. Я не випадково взяв саме ці числа. Тут і у логарифмів основа 2, і у степені внизу основа також 2. 2 у степені 3 – це 8, а логарифм із 8 з основою 2 буде 3. Аналогічно і із 2 у степені 4 – це 16. Логарифм дозволяє знайти показник степеня. За властивостями степеня ми можемо показники 3 і 4 скласти і отримати 2 в степені 7. Так само, як ми складаємо значення логарифмів 3 і 4. Тому і виходить, логарифм добутку – це сума логарифмів. Тому що при множенні степенів із однаковими основами показники складаються. А значення логарифмів – це і є значення показника, до якого нам треба піднести основу, щоб отримати заданий вираз.
Подивимось на такий приклад. 5 у степені логарифм 4 з основою 5. Думаю, ви побачили, що це основна властивість логарифму. Отже, тут відповідь 4. Тепер цей приклад буде дещо цікавіший. 9 у степені логарифм 5 з основою 3. Тут теж нам явно знадобиться основна властивість логарифма, тому що у показнику степені якраз таки логарифм. Але там за формулою нам треба, щоб число 9 і основа логарифма збігались, а тут основа логарифма 3. В такому випадку нам допоможе представити 9 як 3 в степені 2. Так і запишемо 3 в другому степені, і це ще в степені логарифм 5 з основою 3. Тепер розкриваємо дужки, для цього множимо 2 на логарифм, і ви вже знаєте цю двійку, множник перед логарифмом, ми можемо відправити у степінь виразу під логарифмом. Далі обчислюємо 5 в квадраті, це буде 25. І ось тепер ми можемо користуватись основною властивістю логарифма. Тут вже число 3 і основа логарифма 3 збігаються. Отже, у відповіді буде 25. Далі. Логарифм 9 з основою 0,3 відняти 2 логарифми 10 з основою 0,3. Тут спочатку у другому логарифмі відправимо 2 у степені до 10, 10 в степені 2 буде 100. І далі застосуємо властивість, що різницю двох логарифмів можна представити як логарифм від відношення. До якого степеня треба піднести 0,3, щоб отримати 9 сотих? До другого. Отже, тут відповідь 2. І останній приклад на сьогодні. Давайте розв'яжемо таке рівняння. Почнемо із ОДЗ. Вирази під логарифмами мають бути більше нуля. Коли ми отримаємо значення х, тоді ми перевіримо, щоб це виконувалось. Тепер у лівій частині застосуємо властивість і суму логарифмів замінимо на логарифм від добутку.
Коли у нас все записано під одним значенням логарифма у лівій частині, то далі нам знадобиться визначення логарифму. Виходить, що якщо основу 12 піднести до степеня 1, то отримаємо вираз під логарифмом х-3 помножене на х-2. Так і запишемо, що добуток х-3 на х-2 дорівнює 12 у першому степені. Тепер розкриваємо дужки. Х помножити на х – це буде х квадрат, х помножити на мінус 2 – мінус 2х, мінус 3 помножити на х – це буде мінус 3х, і мінус 3 помножити на мінус 2 буде плюс 6. Також переносимо 12 із правої частини у ліву із протилежним знаком і дописуємо мінус 12, а справа дорівнює 0. Далі складаємо подібні доданки. У нас до х квадрат подібних немає, так і залишиться. Мінус 2х мінус 3х це буде мінус 5х, і 6 мінус 12 це мінус 6. Ось ми отримали квадратне рівняння у стандартному вигляді. Тут буде зручно застосувати теорему Вієта. Добуток коренів у нас дорівнює мінус 6, а сума коренів 5. Якщо добуток від'ємний, виходить, там множаться числа з різними знаками, підбираємо корені, виходить мінус 1 і 6. В добутку це буде мінус 6, а в сумі вони дадуть 5. Тепер важливо не забути про ОДЗ. Мінус 1 не задовільняє ОДЗ, тому що якщо підставити це значення в умову, під логарифмами будуть від'ємні значення. Тому у відповідь записуємо тільки 6. Ви можете підставити цей корінь і переконатись, що все правильно. Що ж, сьогодні ми з вами познайомились із властивостями логарифмів. Дякую всім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!